Всім привіт! Ви на каналі WOTprikol. Перед початком відео прошу підписатись і поставити лайк та підтримати український контент. Пройшли ми івент, отримали 3 контейнери «Збери всіх». Ну і зараз будемо їх відкривати. Давайте заберемо ті контейнери. Я дуже раз багато відкривав ці контейнери і я вангую, що мені нічого не випаде. Ну, але як ви бачите, у списку дуже багато танків. Ну, добре. Давайте попробуємо зараз, напевно, відкрити. І так, перший контейнер. Бустери, бустери, 2 дні прямо, 1000 голди. Ну, я казав за це. У нас просто було 6 з 7, тепер 7 з 7. Ну, давайте другий. Так, бустери, 3 дні прямо. Давайте третій. Ну, бустери. Ну, так як у нас є 1000 голди, ну давайте попробуємо тоді <laughs> лотерею їхню за 1000 голди. Давайте. Я думаю, що мені танк не випаде ніяк. Бустери, дуже жаль. І так, народ, дякую за перегляд. Ну що поробиш? Не випало, то не випало. Повезе іншим разом.